Брати і сестри, я зараз хочу закликати нас до молитви за наших, за спасіння наших рідних і близьких. Я прочитаю уривочок із першого післання апостола Павла до Тимофія, першого розділу. Я прочитаю з дванадцятого віршика та далі, до шістнадцятого. перше Тимофія один, дванадцять, шістнадцять. Благодарю давшего мне силу Христа Иисуса, Господа нашего, что Он признал меня верным, определив на служение. Меня, который прежде был хулитель и гонитель и обидчик, но помилован, потому что так поступал по неведению, в неверии. Благодаря же Господа нашего Иисуса Хри... э, благодать же Господа нашего Иисуса Христа открылась во мне обильно с верой и любовью во Христе Иисусе. Верно и всякого принятия достойно слово, что Христос Иисус пришел в мир спасти грешников, из которых я первый. Но для того я и помилован, что Иисус Христос во мне показал первым все долготерпение, в пример тем, которые будут веровать в Него к жизни вечной. Такий уривочок, де апостол Павло якби відкриває своє серце, відкриває свої думки про те, як він бачить е, своє покаяння, про те, як він бачить, який був його стан е, до того, як він прийшов до Бога, про те, як він бачить себе сьогодні, коли він, ну, як в той день, коли він писав, коли він був великим служителем. Цікаві думки, брати і сестри. Е, написано в тринадцятому віршикові: «Меня, который прежде был хулитель и гонитель и обидчик, но помилован, потому что так поступал по неведению в неверии». Він, він якби цими словами показує, що апостол Павло, він, коли ще не був апостолом, він не був достойний спасіння. Він говорить, я був, ну, скажімо так, недоброю людиною, да? Тому що він каже, я хулив церкву, гнав її. Достойний він не був. І він каже, я, цю, я не був. Я це до чого кажу? Ви знаєте, ми, от, ми молимося за наших рідних і близьких, правда? Ми, а, ми бажаємо, щоб вони спаслись. І часто іноді, особливо коли ці люди в нашій сім'ї живуть, часом іноді нам хочеться з них зробити святих. От правда чи ні? От, щоб чоловік був гарний, як написано в Біблії, щоб дружина була така, як написано в Біблії. І люди іноді віруючі, от вони особливо, коли приходять із зібрання, вони почули гарну проповідь, якою повинна була бути людина, вони починають таку робити людину, хочуть зробити своїми силами людину невіруючу. Але це неможливо.
Я пам'ятаю один приклад, колись розказував один пастор. Е, прийшла одна сестра на зібрання з перемотаною рукою і е, під глазом у неї синяк був. І пастор каже, а що таке, сестра, що це ви? А вона каже, за Христа постраждала. А що ж таке, як? Ну, вона йому розповідала, що додому прийшов чоловік випивший, а вона його стала на порозі і не пускає. Дає йому Біблію, відкриває псалом, каже, поки не прочитаєш, не пущу. Ну, він їй показав, що він може. Ви знаєте, ми намагаємося, ми по, по тому, що ми хочемо, щоб люди спаслися, ми стараємося робити що, все, що ми можемо. Але давайте будемо пам'ятати, що люди невіруючі, вони не, вони невіруючі, вони не святі. І святими ми їх зробити не можемо е, своїми приказами, умовами, наказами, розповіддю про те, якою повинна була бути людина, як треба чи не треба. Від того вони не стануть іншими. Амінь, правда? Людина стає іншою від чого, брати і сестри? Коли ми помінялися? Коли нас навчили, як треба, і ми зразу стали правильні? Коли ми помінялися? Коли ми в серці усвідомили, що нам потрібен Господь. І усвідомили це ми не від того, що нас облічали, да? Від чого? От згадайте, чому ви захотіли прийти до Бога? Тому що Бог торкнувся своєю любов'ю. Ну, у нас у всіх різні шляхи. Да? Хтось прийшов через те, що було важко, що якісь обставини, можливо, у когось хвороба. Але нас не заставляли. І давайте це будемо пам'ятати. Тут так само і Павло описує, що він, він каже, я був недостойний, але Бог явив свою любов. І наша відповідальність, якщо ми бажаємо, щоб наші рідні спаслися, пам'ятати про те, що ми повинні являти любов. Апостол Павло пише, а, зараз я знайду цей вірш, шістнадцятий вірш. «Но для того я и помилован, чтобы Иисус Христос во мне первом показал все долготерпение в пример тем, которые будут веровать в Него к жизни вечной». Да? Що люди бачать в нас? Чи бачать вони е, Бога? Чи, знаєте, написано в післанні до Коринтян апостола Павла, ми лист Ісуса Христа. І, і люди його читають. І цікаво усвідомити те, що яким Бога будуть уявляти люди собі і представляти, залежить від нас. Ми його являємо нашим ближнім.
І от питання, яким Бога люди бачать через нас? Суддю, того, котрий карає, і, і, чи того, котрий постійно хоче засудити, чи, ну я не знаю, якісь інші. Але Бог бажає, щоб ми явили любов, правда? Щоб насправді через нас люди побачили його характер, щоб через нас люди побачили, яка є церква. По нас люди говорять, яка церква. Та то такі всі там, да, віруючі. Я думаю, ви коли свідчили людям, ви не раз чули, а от я знаю, там така людина є. Він каже, що він віруючий, або вона каже, що вона віруюча. Та що я туди буду йти? По одній людині ми починаємо пояснювати, так, ви розумієте, ну, можливо, та людина так і чинить, але церква Ісуса, вона не така. Люди в церкві віруючі, вони є інші, і ви не судіть по одній людині, але людям часто е, якби, ну, близько, да, коли вони побачили віруючу людину, вони думають, що такі всі. І на нас лежить велика відповідальність е, не тільки про те, щоб явити свою репутацію, ми являємо репутацію церкви перед іншими, і ми являємо репутацію Бога перед іншими. Тому апостол Павло писав до Коринтян і говорив, що ви будьте уважні, бо ви є лист Ісуса Христа, лист, котрий написав Бог до людей. І ми несемо важливе післання. І якщо ми бажаємо, щоб наші рідні спаслися, то вони спасуться, якщо ми донесемо це післання. Амінь. Якщо ми зможемо передати саме те післання, яке Бог говорить до людини, а не яке ми придумаємо. І останнє, що я хочу сказати, в п'ятнадцятому віршику апостол Павло говорить: «Верно и всякого принятия достойное слово, что Иисус Христос пришел в мир спасти грешников, из которых я первый». Якщо ми бажаємо, щоб Бог діяв через нас, важливо визнавати Його велич, а не свої заслуги, а не свої досягнення. Амінь. Тут він пише це післання апостола до Тимофія, він його наставляє як служителя. Він був, будучи вже апостолом, можна сказати, ну, досягнувши певного високого духовного рівня, він говорить: мене Ісус спас, і я грішник номер один. Наскільки це була смиренна людина. Мені взагалі іноді, знаєте, ну от, читаю післання, і мені, я думаю, як е, Бог, от, е, пам'ятаєте, він писав, що Бог допустив колючку в його тіло, да? Щоб він, написано, щоб я не возгордився чрезвычайностью откровений. Ми коли читаємо його післання, е, е, читаємо життя апостола Павла, здається, де там та гордість?
Він досить смиренна людина, котрий приніс на жертвенник своє все життя. І не було нічого в нього, що він залишив собі. Він все віддав і був готовий померти за Христа. І говорить, я грішник номер один, Ісус мене спас. Дуже важливо пам'ятати про це. І ще один є уривок дуже цікавий в Дії святих апостолів, знов таки випадок з, Ісус, з апостолом Павлом. Дії апостолів, чотирнадцятий розділ. Давайте відкриємо. Я буду читати з восьмого віршика. В Листре некоторый муж, не владевший ногами, сидел, будучи хром от чрева матери своей, и никогда не ходил. Он слушал говорившего Павла, который взглянул на него и, увидев, что он имеет веру для получения исцеления, сказал громким голосом: «Тебе говорю во имя Господа Иисуса, стань на ноги твои прямо». И он тотчас вскочил и стал ходить. Народ же увидел, что сделал Павел, возвысил свой голос, говоря по-ликаонски: «Боги в образе человеческом сошли к нам». И называли Варнаву Зевсом, а Павла Ермием, потому что он начальствовал в слове. Жрец же идола Зевса, находившегося перед их городом, приведя к воротам волов и принеся венки, хотели вместе с народом совершить жертвоприношение. Но апостолы Варнава и Павел, услышав об этом, разодрали свои одежды и, бросившись в народ, громогласно говорили: «Мужи, что вы это делаете? И мы, подобные вам человеки, и благовествуем вам, чтобы вы обратились от этих ложных к Богу живому, который сотворил небо и землю, и море, и все, что в них, который в прошедших родах пропустил всем народам ходить своими путями, хотя и не переставал свидетельствовать о себе благодеяниями, подавая нам с неба дожди и времена плодоносные, и исполняя пищу и весельем сердца наши. И говоря это, они едва убедили народ не приносить им жертвы и идти каждому домой». Що відбувається? Представляєте, яка, якою вони могли досягнути там слави, да, якого, ну, люди вважали їх богами. Принесли їм, принесли жертв, принесли жертви цих тварин. І вони вже вважали, що це Зевс зійшов до них, сам Бог, да, якому вони поклонялися. Але апостол сказав, апостол Павло каже, вони розідрали свій одяг. І вони сказали, ми такі самі люди, як і ви. Вони постійно визнавали Божу велич. Вони, ну, ні на крок не дозволяли гордості, не дозволяли людській славі забратися в їхнє серце. І Бог діяв через їхнє життя.
Я думаю, що, завершуючи зараз цю, це слово, ми будемо молитися за наших рідних і близьких. Я це все до чого говорю? До того, що е, ми не зможемо самі змінити наших рідних і близьких своїми зусиллями, своїми здібностями чи нездібностями. Ми повинні пам'ятати, що тільки Бог своєю силою може змінити їх і спасти. Ми тільки, наша відповідальність, знаєте яка? Не заважати Богові зробити свою роботу. Дати йому можливість діяти через нас. Амінь. І це дуже часто нелегко, тому що хочеться свого чогось добавити. Іноді нам здається, нам видніше, що так буде, але у Бога є свої шляхи. І я хочу нас закликати зараз до молитви, щоб ми молилися, щоб Господь вказав, як нам діяти, що нам говорити, що нам робити, або, можливо, або, можливо, взагалі нам не робити, або чекати, просто явити довготерпіння, як говорив апостол Павло.